Пароочисник Zipline – це ідеальний помічник для глибокого та екологічного прибирання без хімії. Потужна пара під тиском до чотирьох бар легко справляється з жиром, пилом, плямами, вапняним нальотом та навіть застарілим брудом. Потужність чотири тисячі ват, а це миттєвий нагрів. Об'єм бака один і шість літра, чого вистачає на тридцять хвилин безперервної роботи. Готовий до використання всього за п'ять хвилин після вмикання, тож ідеально підходить для підлоги, килимів, плитки, кухонних поверхонь, сантехніки, вікон, штор та навіть салону авто. Чиста пара – це не тільки блискуча чистота, а й знезараження, знищує бактерії, віруси та усуває неприємні запахи. У комплекті набір насадок для різних поверхонь, мірна ємність та інструкція. Зручний, компактний та стильний, ідеально вписується в будь-який простір.